Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк. Десь там ганяє Шкода Хенк. За моєю спиною цікавий невеличкий кам'яний кар'єр. І знову ж таки всіх і кожного я хочу обійняти, подякувати за актив під моїми відео, ну, де ви ставите свої вподобайки, пишете коментарі, але саме головне, в першому коментарі буде закріплений фонд Сереги і Олгіна Гаджета, мого товариша, волонтера, який допомагає, робить колосальну велику роботу. Тож, хто скільки має, може змогу, бажання, донатьте, допомагайте, це найголовніше. Ну, так як ви здогадалися вже з назви, сьогодні буде історія про Дніпро, про велику воду, про човен, в якому ми, ну, чуть не втонули. Ну, це, це реально не прикол. Знову ж таки, ви можете мені вірити, не вірити, але ці всі історії, вони реальні. Ці всі історії, вони відбувалися зі мною, зі мо-, з моїми друзями. Тож, ну, не, не хейтіть, бо я там уже русаків <laughs> втомився зносити їхні коментарі, там якісь провокації. Комусь щось не подобається, особливо росіян. Russian Warship. До побачення. Пізня осінь, як зараз пам'ятаю, кінець жовтня, початок листопада, типу закриття човнового сезону. Страхолісся, бази, великі заряджені катера. Їдемо на антуражі, мурахи по шкірі. А, маленька ремарка, це було до повномасштабки, відразу скажу, навігація зараз закрита, ми не рибалимо, не виїздимо, тож, щоб не було нюансів і хейта в коментарях. Великий човен, великий заряджений мотор, рибопошукова техніка, ловрики, шмоврики, Мінкота, Ультера і далі, далі, далі по списку. Людина, я знову ж таки не називаю імена, і далі по списку розказую від себе і розказую свою історію, щоб не було ніяких моментів і нюансів. Хто знає тему страхоліссям і ці міляки, і по пізній осені воду скидуть, конкретно скидують, і є так звані міляки, якісь пеньки, можливо, якісь металеві конструкції, можливо, хтось там втрачав мотори. Ну, хто в темі, той розуміє, про що я кажу. Виходимо з бази на великому такому ході, даємо сиру сразу, на гліз виходить човен, летимо і при курсуванні на точку йдемо по воді, ну, звичайно, і отримуємо великецький удар, такий, що аж навіть лодку чуть-чуть якби підрозвернуло. Спочатку подумали, що якийсь плавун, чи не побачили якусь корягу, можливо, там, не знаю, там чи мотором десь вальнули. Ну, припливаємо на точку, рибалимо, начебто добре, все там, все працює, все включається, нема ніяких нюансів. Далі, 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 далі. Там риба, судаки, до речі, буду додавати судаки, тоді ми ще дуже класно попали на рибу, ловилися судаки, ловилися непогано також і крупні дебелі окуня, там влітали і, і щуки. Ну, риболовля класна. Хто в темі, знає Дніпро, а тим паче враховуючи ще ті роки, коли м- там сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, Багато було рибалок, але і всі ловили, і самків літали, і ностальгую дуже за цим періодом, за цими місцями, за цими риболовними такими подорожами. Стаємо ми на точку, рибалим, рибалим, далі, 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 далі на точку. Каже мій напарник, слухай, каже, збирається вода в цьому, в човні. Ну, звичайно, човен заряджений, є помпа, щолк помпа, помпа відкачала. Далі, далі, далі рибалим. Знову збирається вода. Каже, слухай, каже, що там, ну, каже, треба буде приплисти на базу, подивитись. А це так, е, знову ж таки, Дніпро між небом і водою, простори такі, що не дай Бог що, там просто човен тоне, і чи когось визвонити, чи когось побачити, щоб допомогли люди. А так як ми рибалили, як правило, на буденних днях, великої допомоги від когось чекати майже ну просто не, не було від слова зовсім. Це, це, ну, це небезпечно. Знову ж таки нагадаю про пізню осінь, знову ж таки нагадаю про те, що там були якісь спас-жилети, ну, звичайно, там техніка безпеки, вона пишеться кров'ю, це, це скрізь. Автомобілісти, велосипедисти, далі, далі по списку, тут же човен. Саме, що є найцінніше людини, це його життя. Ніякі круті фінвали заряджені сто п'ятдесятками ямахами, топові сквідлов з стелами, це все, коли ти сталкуєшся з ситуацією життя і смерть, ти віддасиш все, щоб, щоб, щоб жити. Це, це така класика, ну, ну, в принципі, нічого нового не розказав. Стаємо ми на нову точку, і ця вода, яка підтоплювалась, хоча човен зроблений професійно, човен, який ніколи, скажімо так, не мав якихось там великих технічних моментів, нюансів, починає вже, ну, знову ж таки, ти на точку приплив, ти мотор виключив, покрутився, покрутився десять-п'ятнадцять минут, інша точка, став на рибу, півчаса, час ловиш. Ми стали на рибу, ловимо там десь сорок минут, тридцять, фотографуємося, кайфуємо, п'ємо каву. Набирається вода. Мій напарник, джик-джик, не заводиться мотор. Джик-джик, не заводиться мотор, джик-джик, не заводиться мотор. П'яте, десяте, двадцяте, дивимося, пробуємо все, вода починає прибувати в лодку. Ми на Дніпрі. Зліва, справа, ну, ну просто навіть, даже якщо переплисти в пізній осені, в шмурдяку всьому, а це так, одна термуха, друга термуха, курточка, під курточкою ще якась подстежка, там ліміго, ці чуніки, в це саме, ну, ти вдіваєшся в човен пізньої осені, реально як на зимню риболовлю, бо ти їдеш, пливеш по воді, ходиш по воді, ну пливеш, ходиш, ну не суть. Ти пересуваєшся по воді, ти на вітру, там нема де особо сховатися, хоча велика консолька, але борти там таке по коліна. Ну, знову ж таки, хто в темі, той розуміє, велика вода, великий човен і Дніпро.
І буду банальним, лодка набирається, позвонити, по суті, немає кому, ну, тобто, типу, вліво-вправо, ну, ну, ну просто. Весел немає, ну як на такому катері весла, ну, це саме. Е, ультера ця перестала працювати, щось вона там зажужукала, був у нас скидний такий якорь підстраховочний, такого плану, типу нитка, там залізна така конструкція типу якоря, і, і все. І, і ти думаєш, от лодка тоне, у нас там ще е, годинка, може, ну, поки там повністю лодка, ну, алюмінієва лодка, велика дюраль алюмінієва, там чи чого фінвали робляться, це не антиреклама, фі, фініки, круті лодки, це, це мови немає. І ми починаємо тонути. Ми починаємо тонути, ця лодка починає пливсти, дзвонки туди-сюди, вправо-вліво. Потім згадуємо, що один з екіпажів, наших екіпажів, яких ми знаємо, житомирський, до речі, він був на сусідній базі. Ми знаходимо номер, а ще ті місця близь до зони відчудження, хто знає, там Страхолісся, Нептун, Полосатік, сімнадцятиметрова, ну, тобто далі по списку. Просто я на Дніпрі рибачу дуже давно, я обожнюю човен, я люблю, коли в моїх руках унцовка півтора, унцовка чотиритисячна стела з півторачка ниткою, двадцять шість двадцять два, четверка, ізік, двойник, і ти мембелиш, ділаєш, там робиш подвійну сходинку і влітають. Ну, знову ж таки, буду додавати судаків і різну рибу. Ностальгую, реально ностальгую за цими місцями, так як за зоною відчуження. До речі, хто не бачив ролик зони відчуження, десь е, з'явиться підсказочка, подивитись. І ми визванюємо їх, а вони тільки доїжджають до Іванкова, до Страхів, це ще там, ну, в принципі, трошки часу, ну, знову ж таки, нагадаю в сотий раз, хто в темі. <laughs> Під... Вони їдуть, вони дають сиру в тапок, бистро скидують свій човен, пливуть до нас. І є така тема, ну, типу, як прикурюватель, прикурити там акумулятор, там сів, не сів, там ми дивилися все-все, що мій напарник, який давно рибалить, вже взрослий, ну, такий состоятельний дядько, знаєте, він в темі, ми все, що перепробували, нічого не працювало. Вони, ці наші хлопці, прилітають на базу, бистро сліпуються, ми їм на пальцях пояснюємо, де ми, що ми знаходимося. Вони летять до нас, нас прикурюють, а як оказується, вночі, коли ми поставили акумулятор на зарядку, відбувся якийсь збій електроенергії, що виключали, і він просто до кінця не зарядився. Попросту він повністю сів акумулятор, в нас пробита лодка, така була вискаблена в дніще борозда така, ну, мабуть, ну, я навіть не знаю, з чим порівняти, десь як середній там палець, мізинчик. Ось така от була борозда, і воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть набирало, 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 набирало. Ну, звісно, вода, лодка, лодка теж ж має вагу, вона на воді. Ну, це, це, це логічно, там позатоплювало все, що можна, там вібасти, шмібасти, там якось ми вже чудом божим це все діло. Приплили на базу, живі, здорові.
Лодку там полірували, клеїли, штампували, щось уже там завозили, але теж за такої невеликої проблеми її на лафет, на Київ, з Києва, ну, головняк попадало в гроші, але знову ж таки до чого я веду, що техніка безпеки, ось такі моменти, риболовля може бути останньою у вашому житті. Це не жарти, я нікого не лякаю. Я, ну, сталкувався з такими ситуаціями, коли реально життя було на, на грані волосини. Та ж зона. І ще, до речі, будуть цікаві історії. Просто що щось так хочеться вам розказати, можете вірити, не вірити, знову ж таки. Але це все було, це все були реальні історії з мого життя. Тож, друзі, бережіть себе, допомагайте Україні, донатьте. І запам'ятайте, Україна є, була і буде. Всіх обіймаю, підіймаю. З вами був Юрій Вознюк. До побачення.